Доброго ранку, малята! Світить сонце у віконце, світить, усміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається? Дітки, це киця. Несла киця у торбині різнокольорові олівці. Киця дуже поспішала і дірок не помічала. Киця дірку не зашила, олівці всі розгубила. Дітки, а хлопчик Петрик знайшов олівчики. Давайте разом скажемо, якого кольору цей олівчик. Молодці, олівчик синього кольору. А цей олівчик якого кольору? Так, це червоний. А якого кольору цей олівчик? Молодці, це зелений. Якого кольору олівчик? Так, це жовтий олівчик. А цей колір вам не знайомий. Сьогодні ми з ним познайомимося. Дітки, це олівець рожевого кольору. Олівчик відпочивав і на діток поглядав. Хоче з нами він пограти та картинку намалювати. Ось таку картинку намалював рожевий олівчик. На цій картинці всі предмети рожевого кольору. Малята, Петрик зібрав всі олівчики і розставив їх за кольором. Давайте розглянемо, скільки олівців у жовтому стаканчику. Один чи багато? Молодці, один олівчик. А скільки олівчиків у зеленому стаканчику? Один чи багато? Молодці, багато олівчиків. А скільки олівців у червоному стаканчику? Так, їх багато. Скільки олівців у синьому стаканчику? Молодці, у синьому стаканчику багато олівців. А це рожевий стаканчик. Скільки в ньому олівчиків? Один чи багато? Молодці, дітки, один олівчик. Діти, ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!